Шановні друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі та маю честь вам представити нову пам'ятну монету, яка присвячена маленьким українцям. Ця монета називається, ця монета називається «Народжений в Україні». Вона має номінал п'ять гривень, продається в футлярі, має сертифікат срібної пам'ятної монети та сама назва. Що ж, давайте дістанемо цю монету та більш детально про неї вам розкажу. А перш за все, за все давайте розглянемо її більш детально з різних сторін. Так от, давайте тепер уважно подивимося цю монету. Перше, що ми бачимо, це карта України, надпис «Народжений в Україні», на тлі Всесвіту, сам малюк, космонавт, який пов'язаний пуповиною з матір'ю України. До речі, хочу відмітити, дуже багато було розмов та деяких спорів, чому це народжений в Україні і зображений тільки хлопчик. Це наче гендерно виділяють хлопчиків, а не стосується дівчат. Я з цим повністю не згоден. Народжений в Україні – це людина, це як і хлопчик, так і дівчинка, і малюк, в якого ще нема полу або вже є, але все одно цей малюк, він в скафандрі, зв'язаний з Україною, це може бути як і дівчинка, так і хлопчик. Давайте е- далі розглянемо цю монету з іншої сторони. Що ми бачимо? Це, як завжди, надпис «Україна», е- герб, е- малий державний герб України, рік карбування дві тисячі двадцять третій. І є одна е- деталь, яка в макеті є, але в цієї монети чомусь нема. Це вперше я бачу за м, півтора роки, як монети випускаються. І я не знаю, чи це помилка, чи це цікаво, чи в інших монетах ем, також нема, а саме логотип е, монетного двору. Він тут відсутній. Але на сайті, я передивився сайт, він там дійсно указаний, цієї монети його нема. А, давайте далі. Що ми тут бачимо? Це батьківська хата в оточенні мальв та рушників і сам номінал п'ять гривень. Ця монета, саме ця монета, яка випустилась в сріблі, має тираж п'ять тисяч штук. Вона продається, продавалася, вірніше, в інтернет-магазині Національного банку. Підписуйтесь на мій канал, та ви будете знати, коли і як її можна купити. Національний банк До продажу випустив там триста з чимось монет. Також ви цю монету можете купити в банках-дистриб'юторах, де саме і коли саме, знову таки на моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь. Тож, ще раз дякую всім за увагу. Можете поздоровити мене з цією монеткою, добав, добавив собі в колекцію. Скоро будуть нові, нові монети, які я заказав в інтернет-магазині, і буде багато цікавих новинок. Всім дякую за увагу, до побачення.